Дружбан?
Ми вшанувати героїв Небесної Сотні. Героїв, які, мабуть, є прикладом героїзму за світле майбутнє країни. Їх було вбито. Вони, озброєні лише кийками та дерев'яними щитами, були жорстоко розстріляні з гвинтівок та штурмових автоматів. Вони це приклад справжньої гідності, гідності, що вони зараз там. І вони дивляться на нас. Ми не повинні якось падати перед ними. Ми повинні шанувати їх і показати, довершити їх боротьбу. Вони стали авангардом української революції. Не кондитери та кулявлоби, що всіляко... Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Тому що ці герої приєдналися до небесних батальйонів України Русі. Я впевнений, що їхні душі народяться в Україні в наступних життях. Тому нашою стратегією надалі має бути не сльози і скиглення, а лише боротьба і завершення справи Небесної Сотні і небесних батальйонів. І ця боротьба залежить від кожного з нас, тому що лише разом ми можемо привести до потрібного нам результату. Україна має стати великою. Хтось там закидає, що, мовляв, ми воюємо за кондитера. Та не за кондитера. Кондитер терпимо на цій посаді, тому що є зовнішній чинник. Я впевнений, що ми виберемо повноцінну владу, і Україна стане великою і могутньою. Вона покаже всій Європі і всьому світу.
Волю! Волю! Серце замешкай моєму!
Ситуацію намагалися постійно відкидати націоналістичні гасла, намагалися постійно надати протесту аполітичного сенсу. А політичний сенс того протесту, тої революції довів до того, що наприкінці листопада місяця був розігнаний Майдан. Тільки дякуючи тому, що націоналісти стали в авангарді боротьби, Майдан знов піднявся, знов зібрався і організував.
И вдруг она говорит: Люда, я даже не понимаю, я вижу, что девочка.
Щоб нашу честь, язик, ім'я затерти, насилля й ложь кидали на світ. Руйнівники наш дім розрубували спокій, а наші блуди, і земля бідна Україна, якій на світі і рівні нема. Побачив я її
100 фонариков.
Ми просто люди. В надіях величної переміни. Хотіли рветься, до правди рветься.